У цьому випуску розповімо, як з кавової гущі надрукувати упаковку, що відбувається з внутрішнім ядром Землі та як мозок людини перетворився на скло. Ви дивитеся черговий випуск дайджеста, де ми підбираємо для вас найцікавіше, що трапилося в світі науки. Ви знали, що лише 30% кавових зерен розчиняються у воді? І щороку тільки у США утворюється майже 500 мільйонів тонн кавових відходів. Одного дня докторантка університету Вашингтона Данлі Луо подивилася на ці відходи не лише як на сміття. Вона знала, що кавова гуща багата на поживні речовини та вже стерилізована під час заварювання. А отже, є ідеальним середовищем для росту грибів. Разом із командою Луо розробила мікофлюїд – унікальну пасту, до складу якої входять використана кавова гуща, борошно з коричневого рису, спори гриба рейші, ксанатова камедь і вода. За допомогою спеціальної насадки для 3D-принтера вони надрукували з цієї пасти різні предмети – від упаковки та вази до статуї Моаї та навіть труни. Після цього надруковані об'єкти поміщали у пластиковий контейнер на 10 днів. За цей час спори грибів рейші проростали, формуючи міцелієвий каркас, що за міцністю нагадує пінополістирол, є водостійким і повністю компостованим. Команда планує використовувати цей матеріал в пакуваннях, особливо для дрібносерійних виробів, що потребують гнучких рішень. Про дослідження можна почитати в журналі 3D Printing and Additive Manufacturing. Десятиліттями науковці вважали, що внутрішнє ядро Землі – це тверда куля. Воно розташоване на глибині близько 4800 кілометрів і утримується гравітацією всередині розпеченого рідкого зовнішнього ядра. Однак нове дослідження поставило ці уявлення під сумнів. Виявляється, поверхня внутрішнього ядра зазнає в'язкої деформації, її форма змінюється, а межі зсуваються. Це відкриття зробили науковці з Університету Південної Каліфорнії, які намагалися простежити уповільнення обертання ядра, але натомість знайшли докази його трансформації. Оскільки безпосередньо вивчити ядро неможливо, вчені використали сейсмічні хвилі. Вони проаналізували 121 повторюваний землетрус із 42 локацій поблизу південних Сандвічевих островів, що відбувалися між 1991 і 2024 роками.
Дані сейсмічних станцій в Алясці та Канаді виявили аномальні хвилі, що є ознакою змін у структурі ядра. Раніше вважалося, що такі зміни потребують мільйони років, але тепер є докази, що внутрішнє ядро змінюється в масштабах людського життя. Це відкриття може допомогти зрозуміти еволюцію магнітного поля Землі, від якого залежить наша атмосфера та захист від космічної радіації. Про відкриття можна почитати на сайті журналу Nature. Чи можна керувати клітинами за допомогою коду, дивлячись, яку форму він має? Мова піде про першу в світі світлову мову програмування для активної матерії. У 19-му випуску ми вже розповідали, що таке активна матерія і які експерименти вчені проводять із нею, щоб отримати структури, подібні до хробаків. Наприклад, зграя птахів або рій комах – це природні аналоги активної матерії, яка складається з крихітних компонентів, що діють як одне ціле. У клітинах цю роль відіграють мікротрубочки, надтонкі білкові нитки, що формують їхній скелет. Вони надзвичайно малі, в 1000 разів тонші за людську волосину і здатні впливати на форму клітини, її рух і поділ. У 2019 році вчені навчили мікротрубочки реагувати на світло, однак тільки зараз дослідники створили повноцінну мову програмування для активної матерії – світлові патерни, що керують рухом мікротрубочок у рідині. Це дозволяє переміщувати та групувати клітини, змішувати хімічні речовини та створювати механічний тиск на тканини. Зазвичай біологи використовують мікропіпетки, щоб рухати або розтягувати клітини, але це може їх пошкодити. Новий метод дозволить виконувати ці ж маніпуляції за допомогою світла, безконтактно і без ризику пошкодження. Розробку вже застосовують у вивченні синтетичних ембріонів, а також у маніпуляціях з імунними клітинами. Про відкриття можете почитати на сайті журналу Nature. Ми звикли думати, що ракові клітини ведуть жорстку конкуренцію за ресурси. Найсильніші виживають, мутують і створюють агресивніші пухлини. Але останні дослідження привели до дивовижного відкриття. У боротьбі за виживання ракові клітини співпрацюють, допомагаючи одна одній добувати поживні речовини. Подібно до бактерій чи дріжджів, які об'єднуються під час голодування, ракові клітини також розвинули спільні стратегії добування ресурсів. В умовах нестачі амінокислот, зокрема глутаміну, вони починають виробляти CNDP2 – спеціальний фермент, що розщеплює білкові ланцюги олігопептиди на доступні амінокислоти. Так утворюється спільний пул поживних речовин ззовні клітин, які можуть користуватися всі клітини пухлин. Дослідники з Нью-Йоркського університету використали роботизований мікроскоп для аналізу мільйонів клітин у різних умовах.
Виявилося, що пухлини з високою щільністю клітин особливо активно використовують цей механізм. Тепер, коли вчені зрозуміли цей механізм, вони перевірили, що станеться, якщо блокувати CNDP2. Спершу вони використали препарат бестатин, що пригнічує CNDP2. Це зменшило ріст пухлин. Потім, за допомогою CRISPR, вони вимкнули ген CNDP2 у клітинах пухлин та пересадили їх мишам. Виявилося, що пухлини без цього гена росли значно повільніше. Найкращі результати отримали при поєднанні обмеження амінокислот у харчуванні із блокуванням CNDP2. Рак виявився розумнішим, ніж ми думали, але тепер ми знаємо, де його слабке місце. З відкриттям можна ознайомитись на сайті Nature. Зазвичай ми сприймаємо булінг як прояв агресії з боку проблемних підлітків. Але нове дослідження в галузі еволюційної поведінкової науки показує, що булери отримують зі знущань реальні вигоди, зокрема, більше шансів залишити потомство. Дослідницька група Brave вивчила, як підлітковий булінг впливає на кількість дітей у майбутньому. Вони виявили, що завдяки публічній демонстрації домінування підліткові булери частіше починають стосунки, мають більше сексуальних контактів і в результаті частіше стають батьками. Зокрема, дані сотень учнів із понад 50 шкіл Онтаріо показали, що чоловіки і жінки, які були активними булерами в юності, заводили дітей у більш молодому віці і мали їх більше, ніж їхні менш агресивні ровесники. Науковці припускають, що булінг може бути адаптаційною стратегією, яка сприяє передачі генів наступним поколінням. Подібні механізми можна побачити в природі. Домінантні особини отримують кращий доступ до ресурсів і партнерів, що підвищує їх репродуктивний успіх. Ба більше, вчені наголошують, якщо ми не звертатимемо увагу на підлітків, які досягають успіху через агресію, вони просто переноситимуть цю модель поведінки у доросле життя, політику, бізнес чи навіть медицину. Наступним кроком команди Brave буде дослідження дітей, народжених булерами. Чи виховуються вони у такій самій агресивній манері? Про дослідження можете почитати в журналі Американської психологічної асоціації. У 79-му році нашої ери виверження Везувію стерло з лиця землі два римські міста – Помпеї та Геркуланум. Тисячі людей загинули, їхні тіла, застиглі у вулканічному попелі, стали нагадуванням про страшну катастрофу. Про несподівані результати аналізу ДНК цих жертв ми розповідали в одному з попередніх випусків. Але серед знахідок одна вразила вчених найбільше – мозок молодого чоловіка перетворився на блискуче чорне скло.
В 60-х роках археологи виявили обвуглені останки 20-річного чоловіка, який лежав на дерев'яному ліжку в храмі, присвяченому імператору Августу. Всі інші жителі Геркулануму намагалися втекти до моря, а цей юнак залишився в будівлі і став першою жертвою ударної хвилі. У 2018 році антрополог П'єр Паоло Петроне помітив у його розбитому черепі дивний чорний блиск, що виявився фрагментом скляного мозку і став першим у світі задокументованим випадком, коли людська тканина перетворилася на скло. Загалом для формування скла необхідні екстремальні умови, сильний перепад з високих до низьких температур, щоб уникнути кристалізації. У природі це трапляється при ударах метеоритів, блискавках або контакті лави з холодною водою. Але людська тканина складається переважно з води, тому її склування здавалося неможливим. Науковці визначили, що мозок юнака піддався температурі понад 510 градусів Цельсія, гарячішій за пірокластичний потік, що знищив місто. Єдиний можливий сценарій – Везувій викинув у повітря розжарену хмару попелу, яка накрила Геркуланум першою. Температура була настільки високою, що мозок моментально випарувався. А коли жар розсіявся, залишки мозкової тканини швидко охололи і перетворилися на скло. Інше питання, чому цей чоловік не тікав, як інші? Вчені припустили, що він, можливо, був п'яним або ж просто проспав початок виверження. На жаль, правди ми вже, ймовірно, ніколи не дізнаємось. Що думаєте з цього приводу? Якщо маєте власну теорію, поділіться з нами. Зі скляною знахідкою можете ознайомитись на сайті журналу Scientific Reports. Дякуємо, що подивилися до кінця. Поставте лайк та підпишіться, щоб не пропускати найцікавіше. І до зустрічі в наступному випуску.